От скажіть, що найстрашніше в тюрмі?
Найстрашніше в тюрмі – це бути там без переконання віри. Ви розумієте, що для людини, яка точно знає, що її життя, її цілі, її всі дії є праведними з точки зору служіння своїй країні. І коли ти розумієш, що ця в'язниця – це лише розправа за твою позицію, в'язниця не страшна. Тому що ти ніколи не віриш в те, що зло переможе. Кожна людина всередині знає, що добро все одне буде в переможцях. І тому у в'язниці я не пережила ці найстрашніші моменти, тому що я ніколи не втратила віру, я ніколи не втратила розуміння, що все, що я роблю, я роблю віддано для України, і тому всі тяготи у в'язниці – це був була просто частина шляху. Я нікому не хочу побажати опинитися в таких обставинах. Но якщо потрібно вистояти, витримати заради вартісної цілі, то в'язниця не може бути ні перешкодою, ні тим, що зупиняє. Якщо ви пам'ятаєте, за декілька днів мене попередили, що вони прийняли рішення, по суті, мене закривати у в'язниці майже назавжди. І мені сказали, ти можеш виїжджати з країни, і навіть випустили мене в сподіванні, що я не повернуся. Ну, я повернулася, і я тоді звернулася відкрито, публічно до країни, і я сказала, що да, я через декілька днів буду у в'язниці. Я це знаю. Да, мене випускали з України, щоб я більше ніколи сюди не повернулася. Но я сказала, що я вважаю, що кожен, хто може служити країні, мусить служити в Україні всіми силами і до перемоги. Тому я сказала, що в'язниця – це страшно. Це тільки ну, зовсім недалекі люди можуть сказати, що вони нічого не бояться. Мені було дуже страшно. Но я вважала, що це шлях. Якщо я хочу витримати, я мушу пройти. І я знала, що мене кидає у в'язницю не тільки Янукович. Мене вкидають в в'язницю і господарі Януковича. Це Кремль, він завжди був їх людиною. І тому вистояти для мене це було справою честі. І тому я не ховалася від цих випробувань. Я пішла у в'язницю за свої переконання. І двері мої з в'язниці відкрилися, коли переміг народ.
Скажіть, чи було хоч раз відчуття, що ці двері можуть ніколи для вас не відчинитися?
У мене не було такого відчуття і не було саме такого страху. Коли вони почали валити на мене одну кримінальну справу за другою, засудивши на сім років, вони почали мене звинувачувати в якихось абсурдних речах, валити ці обвинувачення, демонструвати це по всім своїм каналам телебачення. Це було важко. Але віра, що ці двері відкриються і що, в принципі, переможе Україна як країна, яка хоче вільного життя без цього кримінального насилля, оця віра у мене була. І так це і сталося, тому що Революція Гідності, вона дала Україні ще один шанс, вона дала можливість змінитися, і вона відкрила двері для політичних в'язнів.